Три дні сто шістдесят вісім команд з Польщі, Литви, Румунії й усіх куточків України змагатимуться за звання найкращих ай ті-фахівців. У ка пе і стартувала шістнадцята відкрита міжнародна студентська олімпіада з програмування ка пе і Open в онлайн-форматі.
Ми об'єднали не тільки студентів, а і молоде покоління, яке чекаємо на навчання в нашому закладі. Цього року вперше ми започаткували долучення до олімпіади школярів. І нам дуже приємно, що тридцять одна школа з, з різних регіонів країни приєдналася, а також доєдналися коледжі не тільки України, а і інших країн.
Учасники не тільки змагатимуться, а й зможуть особисто поспілкуватися з гуру у сфері ай ті, серед яких Genesis, SoftServe, Credit Agricole.
В нас була дуже гарна команда, яка займалась залученням партнерів. Ми розсилали листи, проводили багато годин спілкування з партнерами і, як результат, змогли долучити провідні ай ті-компанії України та світу.
Фінал Міжнародної студентської олімпіади з програмування ка пе і Open відбудеться чотирнадцятого липня.